Зі шкільної парти відразу до війська. У 20 років Сергій пішов служити контрактником. Починав на базі з ремонту та зберігання озброєння військ радіаційно-хімічного захисту. В АТО записався добровольцем, приховавши новину від рідних. За рік служби на Сході побував у Пісках, Краматорську, Маріуполі та Донецьку.
Не збоявся, з хлопцями був до останнього. Там вийшло, що і ранених, що переносили з старого термінала на новий, і, як кажуть, 200-й там теж було, хлопця придавило плитою, виносили його туди.
Товариш Сергія Станіслав також у 19 років починав службу в цій же частині. У зоні АТО водієм БТР вивозив поранених із Донецького аеропорту. У свої 22 має орден за мужність.
Коли вже темніє, виходить так, що я одних людей завіз одну ніч, на іншу ніч я вивожу інших людей, тих, що помінялися. І потім отак от заїхали, боєприпаси завезли, 200-х, 300-х вивезли, і отак от моталися за ніч, бувало таке 2-3 ходки доводилося робити.
Побувавши під обстрілами, хлопці не полишили військову службу, а повернулись до своєї частини. Військова база в Селещині єдина в Україні, де випробовують протигази, захисні костюми, шашки, гранати та димову суміш. У спеціальній лабораторії працюють 6 осіб. Нещодавно отримали сучасний прилад, що визначає фракційний склад димової суміші.
Цей підрозділ є основним підрозділом у Збройних силах України, який визначає придатність матеріальних засобів, які поставляються на випробування.
На території частини є власна пожежна команда. У її складі 16 контрактників та 2 автомобілі. За рік доводилося гасити тільки умовні загорання.
Якісно проводимо пожежну профілактику. Ну, тренування у нас кожну середу.
На території частини є дитсадок. Військовослужбовці проживають у комфортних казармах. Наприкінці кожного року у них контрольні заняття, де демонструють свою професійну підготовку. Ті, хто проявив себе найкраще, отримують
Премії є, грамоти, є подяки. Ну і є особисте задоволення, що військовослужбовець чогось досягає.
Із початку антитерористичної операції частина радіаційно-хімічного захисту відправила на схід 1500 тонн майна. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.